Як гарно! Цікаво, де це ми? Напевно, це наші частування. Ти маєш рацію, мені дісталася полуниця. Вау, яка вона стигла! Це точно, тобі повезло. Тепер тарілку відкриваю я. Який симпатичний льодяник. Секундочку, а що це у нього всередині? Схоже на величезного таргана. Тоді краще почнемо з твоєї полуниці. Я зовсім не проти. Можна мені також спробувати? Сподіваюся, Ема нічого не помітить. Як це не помічу? Ану віддай мою ягоду. Ні, я також хочу її спробувати. Ну ось, мені залишився тільки листок. Так тобі і треба, Мірандо. Це моя ягода, і їсти її буду я. Як же апетитно вона виглядає. Я все ж таки візьму трохи смакота. Чому моя тарілка порожня? Де всі ягоди? Мірандо, це твоїх рук справа. Чи не протився? Доведеться тобі помститися. Відкривай рота. Але я не хочу це їсти. Прийдеться. Яка ти жорстока, Еммо. Фу, дивитися гидко. Ти що, з'їла все до кінця? Але ж там був тарган. О, ні, я зовсім про нього забула. Матусе, він у мене в роті, яка гидота. Здається, він живий. Жах. Тарган біжить у мій бік. Що ж робити? На, отримуй, ось так тобі, ось так. Я сказала, не наближайся. Еммо, ти влучила. Дивно, але тут нічого немає. Ось він! Навіщо ти його підкинула? Він же впаде просто на нас. Здається, чисто, його ніде нема. Ти поспішаєш з висновками, тарган прямо у тебе на голові. О, ні, тільки не це. Я тебе врятую, Еммо. Тримайся, у мене є величезний тапок. Ай, як же боляче. Дякую за допомогу, Мірандо. Схоже, мій план не спрацював. Вау, нова їжа! Чур я відкриваю першою. Маленький унітаз. Виглядає круто. Але що ти будеш з ним робити? Що-небудь придумаю, але спочатку зніми кришку зі своєї страви. Як багато мармеладних очей, супер! Оце так. Ти витягла щасливий білет. Час як слід підкріпитися. З чого почати? Мабуть, ось із цього ока. Ей, що ти робиш, Еммо? Досить займатися нісенітницею. Та гаразд тобі, не будь занудою. Клас, як смачно. Я хочу продовжити. На черзі друге око. Яке воно м'яке? Я в захваті. Тепер мене точно не зупинити.
Можливо, поділишся зі мною? Ну, вже ні. Мені самій ледве вистачає. Ти така смішна, Емма, у тебе весь рот забитий очима. І це ще не межа. Упс, здається, я трохи промахнулася. А тобі личиш. Можеш так і ходіти. Якщо ти закінчила, то я готова подивитися, що в моєму унітазі. Ого, я бачу одразу два чупа-чупси. Це вже непоганий улов. Ей, можна акуратніше? Мірандо, ти кинула обгорти мені прямо в обличчя. Що ти робиш, Еммо? Це мій чупа-чупс. Я просто хотіла зняти упаковку, щоб ти одразу могла його з'їсти. Не намагайся мене обдурити, я знаю, що це не так. Через тебе я зовсім забула про унітаз. Нічого собі! Що це? Схоже на шипучку. Ого, це вона і є. Потрібно швидше опустити в неї свій льодяник. Виглядає апетитно, впевнена, вийшло смачно. О, так, солодка карамель та кисла шипучка чудово поєднуються. Я не зупинюся, доки не з'їм все до кінця. Мені терміново треба це спробувати. Ти знову за своє, Еммо. Що ти робиш, Мірандо? Досить мене бити. Вибач, я не хотіла. Мені це набридло. Я не спущу тобі це з рук, невдаха. Чи можна мені відкрити страву першою? Дякую, я знала, що ти не будеш проти. Ягідна фанта, круто! Я ніколи такої не куштувала. Так відкривай швидше. О, ні, я зламала ніготь. Бідолашна, дай я тобі допоможу. У мене великий досвід у відкритті фанти. Ось бачиш, все вийшло. Пахне дуже смачно. Мені навіть самій захотілося спробувати. Ще чого, віддай сюди, це моя фанта. Аромат і справді чудовий. Впевнена, смак ще краще. О, так, це чудово. Ти могла б і зі мною поділитися на знак подяки. Але якщо ти не хочеш, я сама отримую бажане. Клас, як освіжає, відмінний смак. Звідки тут ця трубочка? Емо, ти знову за своє? Дивно, чому фанта не тече? О, Мірандо, привіт, як справи? Як же мені набридли твої витівки. Сподіваюся, фанта допоможе мені відволіктися. Ой, вибач, було смачно. Твоя банка прилетіла мені прямо в обличчя. Досить дутися, відкривай свою тарілку. Тут нема тарілки, лише дивна червона кнопка. І що мені з нею робити? Не знаю, чи можна спробувати натиснути. Що відбувається? Хто ви? Я працюю з хімічною зброєю. У мене для вас є дещо. Для мене? Але мені нічого не потрібно. На жаль, це не вам вирішувати. Прошу, кнопку заберу. Ах да, ледь не забув. Тепер тут зона підвищеної радіації.
Міранда, як ти? Все нормально? До побачення. Це ж найкисліші цукерки на світі. Який жах! Не впевнена, що я зможу їх з'їсти. Виглядає лякаюче. Ти чого? Це ж прекрасно. Ти маєш випробувати нові відчуття. Клас, схоже, я даремно боялася. Можливо, пригостиш мене? Вибач, але я сама не відмовлюся від добавки. Як кисло! Але це мені навіть подобається. Ти виглядаєш трохи пом'ятою у прямому розумінні слова. Була не була, я також спробую. Мені потрібно випробувати це на собі. І справді кисло, клас! Куди зникли мої цукерки? Мірандо, я ж казала, що з'їм їх сама, віддай! Невже банка порожня? Мені так сподобалось, що я не змогла стриматись. І тепер про це шкодую. Мені терміново потрібне прикриття. Це дуже кисло, я не можу терпіти. І дуже вчасно сховалася. Раз, два, три, починаєш ти. Вау, попкенді та шприц із сиропом. Я задоволена, бажаю, що це удача. Клас, виглядає круто. Побачимо, що в мене. Це ще що таке? Схоже на маленьку труну. Мене це лякає. Боюся припустити, що всередині. Давай почну я. Впевнена, це дуже смачно. Є, спіймала, клас, це солодкий сироп. А тепер відкрию попкенді, напевно, вони сподобаються мені ані трохи не менше. Яке яскраве свічення, неймовірно. Емма, вистачить пхати носа в чужі справи. Це моя їжа, і дістанеться вона мені. Ого, у мене в роті справжній феєрверк. Клас! Ці відчуття не передати словами. Хочу добавки. В голові наче вибухають салюти. О, це так, дуже несподіваний ефект. Подивися, Еммо. По-моєму, тебе час гасити. Тримайся, Мірандо, сподіваюся, сироп допоможе. Дякую, Еммо, ти вчасно поспіла. Тепер твоя черга їсти. Краще б ти не нагадувала про це. Мені страшно, я боюся відкривати коробку, з неї виходить пара. Що ж це таке? Я нічого не розумію. Спробуй подивитися ближче. Здається, це гострий начос. Бідолашна Емма, я тобі співчуваю. Який жах, це дуже гостро. У мене весь язик горить. Але ти маєш з'їсти все, а не облизнути. Схоже, я не маю жодного вибору. Зараз щось буде. Пожежа! Я вже горю! Допоможи мені, Мірандо! О, ні, тільки не це. Не дивись у мій бік. Мене уносить, зупиніться, благаю.
Фу, здається, я повернулася назад. Хоч якісь добрі новини. Ей, Мірандо, де ти? Тут. Ти збила мене з ніг. Виглядаєш не дуже. І ти теж. Ну що, дівчата, настав час починати челендж. Чур, я перша натисну кнопку. Обожнюю синій колір, тому сподіваюся, що ця любов мене не підведе. Цікаво, що ж мені дістанеться? Мірандо, не ображайся, але синій колір тебе підвів. Якась їжа з цього відра колись була смачною, але зараз я не певен. Може, тобі пощастить, і ти знайдеш щось варте. Що це таке? Взагалі не можна викидати сміття туди, де сидить людина. Це дуже низько. Фу, як огидно. Так не можна робити. За нашими правилами можна. Як же від тебе смердить? Піду я до Еми. Не вигадуватиму, натисну на найяскравіший колір. Червоний. Емма, твоя інтуїція тебе не підвела. Під цією кнопкою ховається дещо дуже класне. Не смакота, не іграшка, але дещо ще цінніше. Нічого собі, це ж гроші. Я стану багатою. Так, Емо, вітаю. Ти в першому ж раунді виграла джекпот. Оце так, я тепер супербагата. Немає нікого крутіше, ніж я. Емма, я так за тебе рад. Мовчати, ти заважаєш мені насолоджуватися моїм виграшем. Йоу! Я супербагата. Мені дуже пощастило. Скільки грошей, просто клас! Звідки такий сморід? Мірандо, ти все ще риєшся у смітті? А що мені залишається робити? Взагалі я змогла знайти ковпак і кілька цукерок тик-так. А ще я знайшла вантус, який дуже нагадує мікрофон. Ля-ля-ля-ля. Так, я не заважатиму тобі веселитися, але мені доведеться бризнути дезодорантом. Тому що цей жахливий запах швидко поширюється по всій кімнаті. Ей, ану киш, це моя коробка.
Дівчата, настав час другого раунду. Сподіваюсь, хоч цього разу мені пощастить. Мірандо, ти маєш рацію. Нарешті й на твоїй вулиці настало свято. Дуже смачне свято.
Could you please?
Булки? Але що з ними робити? Просто так вони не дуже смачні. А хто сказав, що просто так? До них додаються сосиски. Тепер ти маєш усе, щоб приготувати справжній хот-дог. Воу! Оце так! Відчуваю, на мене чекає дуже ситний обід. Опа! Так. І це ще не все. Який хот-дог без соусу? У мене для тебе є кетчуп та гірчиця. Ей, навіщо лити його на мене? Хоча можна просто потертися булками, тоді весь соус буде на хот-догах. Дякую, величезна. Я давно не була така щаслива. Це дуже смачно. Міранда, я за тебе дуже радий. Тепер саме час Еммі натискати кнопку. На цей раз спробую натиснути на жовту кнопку. Вона дуже схожа на сонечко. Даремно ти її вибрала, тому що ти влучила у смердючу купу риби. Одна рибка? Не може бути. Зараз точно буде ще. Фу. Як добре, що я прихопила парасольку. Ну що ж, може, саме Емма смердіти не буде, але в її коробці ніби апокаліпсис трапився. І що мені робити? Сидіти та тухнути разом із рибою? Ні, бо в мене є для тебе додатковий подарунок. Новий друг. Його звуть Пушистик. Сподіваюся, ви порозумієтеся. А, він хоче мене з'їсти. Відчепися. Забув попередити. До речі, він трохи шалений. Але ви потоваришуєте. Як у тебе справи, Міранда?
Супер! Пане ведучий, у мене для вас хот-дог залишився. Ось, дякую. Дуже смачно. Я зрозуміла, навіщо потрібен кіт. Він з'їсть всю рибу. Він їсть рибу, а я їм хот-дог. Нам обом дуже смачно. Що ж, хто першим натисне на кнопку цього разу? Я. Я вже вирішила, яку натискати. Сподіваюся, синя мене не підведе. Ось за цією кнопкою ховається щось дуже смачне та вишукане. Паста з сиром. Я вже відчуваю, як у повітрі вітають італійські нотки. Локшина? Але локшина без нічого – це не смачно. Я ж казав, що із сиром. Вау! Ось це інша справа. Справжній обід, як у ресторані. Дуже смачно. Якщо ти думаєш, що це все, то помиляєшся, тому що на тебе чекає ще й соус. Ну, ось це вже зайве. Тепер моя голова забруднена кетчупом. Пробач мені, Еммо, я не знаю, що на мене найшло. Сподіваюся, ти на мене не ображаєшся, але я зовсім забув про базилік. Так, це твоя головна помилка. Ну що ж, страву окінчено. Мірандо, я йду до тебе. Тепер ти маєш натиснути на кнопку. Хоч би мені теж дісталася їжа. Я така голодна. Тобі і справді дістанеться смакота італійська піца, що може бути більш вишуканим та прекрасним. Ай, я люблю піцу, але навіщо було так кидати? Тепер у мене все обличчя в ній.
Sorry.
Я ж не спеціально. Мабуть, з мене не найкращий італійський кухар. Краще я буду ведучим найвеселішого челенджа.
Sorry.
Якось так. Дівчата, у вас є ще один шанс отримати щось дуже класне. І я цим шансом скористаюся. Не підведи мене, червона кнопочка. Все ж таки підвела. Я давно хотів випрати свою брудну білизну. Думаю, зараз саме час це зробити. Так, не розумію. Що це таке? Звідки стільки брудних шкарпеток та футболок? Яка гидота. Головне не забути про порошок і воду, інакше все прання на нівець. Але я про все це пам'ятаю. Ей, ти що робиш? Ти ж не збираєшся реально прати речі у моїй коробці? А навіщо я сюди прийшов? У мене немає часу, щоб прати це вдома.
Закрий вуха, зараз буде тебе трохи бовтати. Так, додамо водички. Це як розуміти взагалі? Поїхали! Ідеально! І весело, і корисно. Мірандо, тепер і ти маєш натиснути на кнопку. Ну, добре. Тобі пощастило, бо на тебе чекає величезний, смачний і дуже апетитний тортик. Уяви, що сьогодні в тебе день народження. Головне, не прогав свій шанс. Лови торт. Ти вже другий раз кидаєш в мене їжу. Як тобі не соромно? Зараз як покажу тобі. Тримай, бенгальський вогник подарує ще більше святкового настрою. А фінальним штрихом буде невеликий феєрверк. Мірандо, ти готова? Жахливе свято! Та ладно, просто приголомшливе. Але явно не гірше, ніж моє. Можеш забирати свої шкарпетки, труси та футболки. Вони тепер чисті.
Thank you.
Як і я. Погнали! У мене лише одне мармеладне око. Це несправедливо. Ой, здається, я його проткнула. Яка ти незграбна. Досить з мене сміятися. Отримуй, так тобі й треба. Гадаєш, я спущу тобі це з рук? Як би не так. Подивимось, чи сподобається тобі мій розіграш. Вже виглядає страшно. Залишилось взяти око. Джулія! Що трапилось, Пітер? Невже це твоє око? Який жах! Ой, що це? Ого, яке точне влучення. Я подавилася, допоможіть, не можу дихати. Треба її врятувати. Давай, я вдарю по спині. Яке цікаве шоу, просто супер. Що ж буде далі? Око? Звідки воно тут взялося? Фу! Смішно вийшло. Час трохи підкріпитися. Усередині смачна начинка. Я з радістю з'їла б ще не один десяток очей. Тепер моя черга. Візьму ці, ще ці та ще ці. Яка смакота! Хочу ще. Вибач, але це моє. О, і справді дуже смачне. Мармелад так прикольно жується. Може, все-таки поділишся з нами? Ну, будь ласка. Пізно, в мене нічого не лишилося.
Ой, а це що таке? О, ні! У мене з'являються нові очі. О, в цьому щось є. Ого, перець чилі? Не найкращий варіант. Тобі ще пощастило. Моя порція зовсім не тішить. Ого, Ітану дісталося більше, ніж нам. Мені зовсім не хочеться це пробувати. Наслідки можуть бути жахливими. Начебто все нормально. Напевно, я даремно боялася. Нічого собі, не думала, що їй сподобається. Горю, не варто було їсти так багато. Вона розпечена, як сковорідка. Добре, що я маю воду. Досить, Ітане, достатньо. Тепер ти, Еммо. Хоч я й люблю червоний колір, перець мені зовсім не подобається. Сподіваюся, він не дуже гострий. Нічого, можна впоратися. Спробуй зробити це якнайшвидше. Не думаю, що тобі це вдасться. Все, я майже закінчила. Ще перці? Звідки вони тут? Ітан, мені здається, це твоїх рук справа. Забери. Ай, боляче. Так тобі й треба, Ітане. Ой, здається, почалося. Я зараз вибухну. Потрібно заткнути вухо, ніс та рот. Це не допоможе. В мене є вогнегасник. Тримай, Вівіане. Дякую, Ітане. Тепер твоя черга. Тільки не це. Я сподівався, що цей момент ніколи не настане. Не намагайся втекти. Тобі доведеться це робити. Добре, інакше ви все одно від мене не відстанете. Відкусуватиму потроху від кожного перцю. Починається. Де це я? Ого, здається, він летить у космос. Спробую краще його розглянути. О, тут прикольно, а я хочу ще вище. Добре, що в мене лишився один перець. Клас! Невдахи, у вас купа лимонів, а в мене лише один. За що це мені? Така доля. Давайте розпочну. Як твердо, не можу відкусити. Схоже, доведеться запхати лимон до рота цілком. Теж не виходить. Ось прокляття. Ну все, зараз я з ним впораюся. А, сік потрапив мені прямо в око. Я нічого не бачу. Ітане, мені ніколи з цим розбиратися. Я мушу доїсти лимон. Давай тепер ти. Чому я? Хай краще за Ема. Я не готова ламати зуби. Краще візьму ножа. Що вона робить? Просто розрізаю на часточки. Так буде зручніше їсти.
Ну ось, вийшло. Подивіться, як гарно. Таке я не проти спробувати. Почнемо. Ой, як кисло, але я мушу триматися. Боже, у мене все обличчя перекосило. Як же я хочу, щоб це скоріше закінчилося. Мені треба натиснути. Ну ось, в мене вся туш розтеклася. Це був останній шматок. Візьми серветки, Еммо. Дякую, вони дуже доречні. Забери, Ітане. До речі, тепер ти. Я й так це пам'ятаю. Зараз я впораюся зі своїми лимонами. Отримуйте. Акуратніше, Ітане. Меч мені більш не потрібний. Тепер я скористаюся соковижималкою. Мені потрібен тільки сік. Скоринки явно зайві. Ей, де всі? Упс, незручно вийшло. Ітан, акуратніше, будь ласка. Ти збив нас із ніг. Все готово. Залишилось лише перелити в склянку. Виглядає непогано. Час спробувати. Мамо, як кисло. Тобто я хотів сказати, яка смакота. Ого, несподівано. Чи можна і нам спробувати? Звісно, мені нічого не шкода для друзів. Пригощайтеся. На мою думку, це зовсім не смачно. Кислятина! Вас було легко обдурити. Ви відразу ж купилися на мої хитрощі, дурненькі. Ну все, Ітане, отримуй. Ну ось. Всього один кіткат. Сумно. В мене більша порція. Я задоволена. Це всі дрібниці на тлі моєї порції. Подивіться. Давайте я почну. Потрібно швидше позбавитися упаковки. Вона зайва. Акуратніше, Віване. Ой, який божественний аромат. Їж уже швидше. Не хвилюйся, я впораюся з цим за пару секунд. Тепер Емма. Мені потрібно підготуватися. Надягну слинявчик і приберу обертки. Ого, як їй це вдалося! Виделка і ніж мені теж стануть у нагоді. Приступимо. Ніяк не можу відрізати. До біса це все. Буду їсти руками. Виходить. Так набагато зручніше та швидше. Я не можу стриматися, коли відчуваю цей смак. Мені потрібно ще більше шоколаду. Ви що, вирішили вкрасти мої батончики? А ну, поверніть! Більше ніколи не ставайте між мною та шоколадом. Нарешті моя черга. В мене є чудова ідея. Я збудую зі своїх батончиків вежу. Непогано виходить. Ого, вона така висока. Я старався. Залишилось зовсім небагато. Вибач, Ітане, ми не могли стриматися. Тягни, давай. О, ні, я падаю, башта теж.
З поверненням. Ну, як ти там? Зі мною все добре. Казка мене врятувала.